Коли осінь сипле додолу барви верховіть, розпочинається сезон інтелектуальних змагань між учнями. Цьогоріч олімпіадників з усього району приймають Прилуки. Олеся Сайко, головна спеціалістка управління освіти міськради, говорить, так організовують написання всеукраїнських олімпіад вперше.
Особливістю цьогорічних олімпіад є те, що вони проводяться відповідно до нового положення про олімпіадний рух. Новим положенням не передбачається уже проведення першого шкільного етапу, як це було раніше. Раніше переможці шкільного етапу мали змогу брати участь у другому міському етапі. Відтепер шкільний етап не проводиться, натомість діти мають можливість самостійно, вони самі визначають, з якого предмета відповідно будуть брати участь і на якій опорній локації вони теж будуть писати ці олімпіадні завдання. Відповідно, вони реєструвалися у нас на платформі, яка була відкрита для всіх учнів, і вона була розміщена на сайті Малої академії наук у Чернігівській області. Про список зареєстрованих учасників ми, зокрема, дізналися за тиждень до проведення, до початку проведення першого етапу олімпіади. Особливістю цьогорічних олімпіад є те, що відтепер олімпіади проводяться не в усіх громадах, а створюються окремі локації. Зокрема, для Прилуцького району створена у нас локація у місті Прилуки на базі трьох закладів загальної середньої освіти.
Так у Прилуках підтверджували свої знання з математики учні міста, а також Варвинської, Парафіївської, Малодівицької громад тощо.
Діти зараз самостійно разом із батьками обирають саме той, ту локацію, яка їм зручніше. Звичайно, це навантаження на наше місто, для наших вчителів, тому що діток у нас забагато збільшилось, тому що вони майже з усього Прилуцького району.
Всеукраїнську олімпіаду з математики пишуть учні восьмих-одинадцятих класів, зазначає Олеся Сайко.
Звичайно, найбільше зареєструвалося учнів у восьмих-дев'ятих класах і, ну, значно менше у десятих-одинадцятих. Це пов'язано з тим, що, відповідно, у нас вже йде реформа, багато перепрофільовано, да, не всі заклади мають старшу школу, тому о, така ситуація.
До моменту написання олімпіади всі завдання засекречені. Про математичний конкурс можна сказати лише одне – він надскладний.
І чому неохоче беруть участь у олімпіаді з математики, хоча це дуже багато, тридцять п'ять учнів на одній локації, це, я вважаю, багато. У нас навіть в тому, позатому році стільки учнів з математики не було, то це завдання дуже складні, Вони відрізняються, скажімо так, від шкільної програми, тобто завдання, можемо сказати, з двома, то й навіть і трьома зірочками.
Та це не лякає олімпіадників. Навпаки, заохочує позмагатися за можливість бути найкращим у точних науках.
Профіль фізико-математичний.
Єгор вдягнувся як на свято, бо ж привід є.
Для мене це взагалі важлива подія. Я вже третій рік на цій олімпіаді. Це для мене як частина мого життя. Та це дуже важливо, тому для мене взагалі офіційний стиль – це мій комфортний стиль. Тобто я одягся сьогодні по комфортному та для того, щоб надати собі найбільше сил.
Складнощів потрібно не боятися, а перемагати. Таке кредо має хлопець.
Всі кажуть, якось тяжко, тяжко. Для мене це так, для мене це таке задоволення займатися математикою. Той проміжок між підготовками був для мене таким <laughs> сумним, як щойно ми почали, для мене це таке в радість було. В дев'ятому класі, тобто два роки тому, я досяг е, е, кінцевого етапу всеукраїнської олімпіади, тобто я їхав в Ужгород. А в минулому році в мене було три обласних олімпіади, на яких я взяв дипломи.
Тож і сьогодні розраховує на кращий результат.
Сьогодні розраховую тільки на перше місце, інших не розглядаю. Ну, найскладніше нічого для мене не буде, адже я у всьому прошарений. А так, можу сказати, найулюбленіше це алгебра загалом, рівняння, нерівності, тобто це моє улюблене. Також я обожнюю геометрію і все, що з ним зв'язано, тобто це також моє.
Етап реєстрації на участь в олімпіаді був нескладним, зазначає Єгор. Окрім математики, писатиме фізику. Декілька предметів обрала і варвинчанка Вікторія. Вчиться у дев'ятому класі ліцею номер один. Олімпіада з математики – це перший інтелектуальний тест у цьому сезоні.
Чотири предмети: математика, українська мова та література, хімія і англійська. Я вже мала досвід в написанні олімпіад, готувалась, повторювала матеріали, вивчені за сьомий, восьмий, дев'ятий клас.
Вікторія вже змагалася за першість з учнями з усієї Чернігівщини. Тоді брала участь у написанні олімпіади з української мови. Тож і цього разу без роздумів зареєструвалася.
Я вважаю, що це шанс показати свої знання, вміння, те, що ти вивчив.
Прилуцький ліцей номер п'ять представляє десятикласниця Євгенія. І для неї участь в олімпіадах не в новинку.
З восьмого класу я беру участь в математиці, тобто вже два роки, цей раз беру третій, тому що я більш люблю точні науки і математика стала однією із мого вибору.
Обрала математику. Також писатиме олімпіаду з фізики. Як каже, знати потрібно більше, ніж передбачає програма, тож готувалася посилено.
В цьому році я поступила в десятий профільний математичний клас, тож ми готувалися на уроках, а також попередні роки я готувалася додатково з вчителем. Мій улюблений, ну навіть не розділ, а як е, сфера, мабуть, математики, планіметрія. Я дуже люблю е, задачі на чотирикутники і різні конструкції, а, бі... а не дуже, ну, мабуть, е, І геометричні перетворення, і, можливо, частину алгебри дев'ятого класу.
Ірина Тимошенко очолює журі. Каже, всі роботи оцінюватимуть чесно.
Зрозуміло, порушення академічної доброчесності не буде. Будемо намагатися об'єктивно ставитися до кожної роботи. І зрозуміло, кожна дитина, яка виявила бажання прийняти участь в нашій олімпіаді, це, по суті, герой, тому що математична олімпіада, вона дуже-дуже важка. І тому, зрозуміло, діти ставляться до цього досить серйозно в виборі. Ну і, зрозуміло, члени журі будуть відноситися до цього теж дуже-дуже серйозно.
Щодо нововведень, говорить, чудово, що вибір залишається саме за учнями.
Це в першу чергу дуже гарно, бо інколи приходилось спонукати дитину, бачачи її здібності, спонукаєш дитину до того, щоб вона прийняла участь в олімпіаді. А зараз це свідомий вибір дитини. Хтось іде для того, щоб досягти великих результатів, хтось іде для того, щоб переконатися, що він дійсно знає математику і впевнений в тому, що його знання ґрунтовні. Ну, кожен обирає для себе. В принципі, це непогано. Ну, а е, все рівно, без, хоч дитина і сама обрала, то без вчителя підготовка до олімпіади, ну, майже неможлива.
Загалом олімпіади проходитимуть із дванадцяти предметів. Це гуманітарні та соціальні науки, природничі науки, технічні науки та ай ті, каже Олеся Сайко.
Переможці будуть сформовані із кількості учнів, які стали переможцями. Сюди ж будуть входити і від міста Прилуки, і, ну, якщо наберуть, стануть переможцями, можуть і із інших громад, які долучилися до написання. І ми потім формуємо заявку, подаємо їх на участь в обласному етапі уже в другому.
А далі фінал, третій всеукраїнський етап. Тож бажаємо удачі кожному учню.